Вітаю, друзі! Сьогодні 12 серпня 2024 року і нарешті, через тиждень після початку Курської військової операції Збройних сил України, свій коментар щодо ситуації дало Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки. Коментар, відразу скажемо, нещирий і беззмістовний. Китайська Народна Республіка закликає дотримуватись Російську Федерацію та Україну трьох принципів, так званих трьох принципів: це не розширювати військові дії, уникати деескалації і ще там щось. Насправді це вже не має значення, тому що реально такий коментар ігнорує дії Російської Федерації з 20 лютого 2014 року, коли саме Російська Федерація розпочала окупацію українського Криму без провокування агресії з боку України. І тому, поза сумнівами, такі примирливі коментарі Китайської Народної Республіки, вони насправді свідчать про фактичну підтримку Китайської Народної Республіки Російської Федерації. В Російській Федерації ж сьогодні Владимир Путін провів нараду із представниками силових структур щодо ситуації в Курській області. Він заявив про те, що жодні перемовини з Україною не можуть мати місця, хоча я вважаю, що це є свідченням просто такої войовничої риторики. І навпаки, вони свідчать про розгубленість Путіна у зв'язку з цією ситуацією. Йому доповіли про те, що Збройні сили України зайняли кілька десятків сіл у Курській області, про те, що під загрозою Білгородська і Воронежська область. І, відповідно, росіяни, схоже, навіть не знають, як публічно реагувати на цю ситуацію, тому що ігнорувати їм її вже не вдається в той час, коли Україна дотримується режиму мовчання. Щодо цього я вчора записав відповідне відео. Я вважаю, що такий режим свідчить про нашу слабкість в інформаційній війні і щодо західних суспільств, і щодо російського суспільства. Однак, схоже, бойові дії в Курській області продовжуються, і Збройні сили України мають успіхи, незважаючи на те, що Російська Федерація підтягує резерви туди, що вже, схоже, мало певні наслідки для інших напрямків військових дій, знижуючи їхню інтенсивність. Однак повернемося до коментаря Китайської Народної Республіки. Він ще раз засвідчив, по-перше, розгубленість самих китайців з огляду на розвиток ситуації, які дуже тривалий час не давали жодного коментаря, вони не знали, яким чином реагувати, а сам коментар вийшов надзвичайно беззмістовним, неконкретним і таким, що не свідчить про розуміння Китайської Народної Республіки те, як далі розвиватиметься ситуація і як на неї реагувати. Слава Україні!